Маємо в наявності Nissan Juke. Автомобіль офіційний. Купувався новим в автосалоні. Один власник. 21 рік. Топова комплектація. Безключовий доступ, мертві зони, утримання в полосі, ксенон, камери 360, комбінований салон, шкіра, тканина, преміальна музика, Bose, темний потолок, навігація, підігрів сидінь, запуск кнопки, пробіг 43 тисячі, сервісна книга в наявності, зауважень технічно, візуально по автомобілю немає. Автомобіль в рідній фарбі, якщо забув сказати. Кого цікавить, телефонуйте.